Je chancelle avec les yeux bandés. Le chemin à parcourir n'est pas clair. Mes mains tendues, la réponse semble gravée.
Девочки, я ничего не предвещала видео сейчас записать, але я в такому настроении хорошому. Я вам желаю, от щоб ваш кожен раночок починався з задоволення. Що вам приносить задоволення, я не знаю. Чи це кава, чи це круасан, чи це довгий сон, чи це медитація, догляд за собою, не знаю, ранкове тренування вдома. Я хочу вам побажати від душі, щоб ваш кожен ранок починався з задоволення. Я навіть трошечки змінила свій ритуал. Тепер, коли Мішель збирає в садочок, це так багато часу мені займає, щоб встати, зготувати їсти, відправити, потім самі вдягтися, побігти на пробіжку. Ну, це в мене десь так 2 години займає, між коли я прокидаюся і йду вже на пробіжку. І я тепер вранці п'ю каву з шоколадом. Це так божественно, бо завжди я це залишала на потім. А зараз я думаю, чого я собі відмовляла в цьому задоволенні все своє життя. Тепер я їм каву з шоколадкою до пробіжки, повертаюся і знову. Дуже класно, що коли ти займаєшся спортом, тобі приходить стільки гормону щастя, що його не купиш ні за які гроші і ніде ти його не знайдеш. Але сьогодні дуже прекрасний останній день літа у Франції. 21 вересня у Франції вважається останнім днем літа. І вже з цього дня якби бархатний сезон в них закінчився. І вже лазурочка буде готуватися до зими.
Je suis une marionnette à ficelle, une marionnette. Je peux parler, chanter et faire des pirouettes. Ma tête est ornée de bouquets de fleurs. Le maquillage sur mon visage de cirque du soleil.
Так, ну приїхали ми збирати на шато яблучки. Зараз сезон, коли люди можуть приїжджати в шато, такі, як зараз ми приїхали, і можна збирати яблука скільки хочеш. 2,50 за кілограм, скільки не збираєш, все твоє, платиш в кінці. Береш таку тележку, береш корзину, чи береш ящичок, чи пакет. Тут є різні сорти яблук. Я така рада, ви ж це побачили в Тіктоці і вирішили перевірити. Годину від нас їхати в сторону Сан-Тропе. Ось, сонечко сьогодні ще світить, але вже на вулиці осінь. Прям відчувається. Зараз мої сапоги будуть всі в пилі. Так, давайте я з вами привітаюся.
Я вже давно вас не бачила, я, чесно, навіть засумувала. Мені хотілося б більше, частіше появлятися. Але так сталося, що взагалі не знаю вже, що вам розповісти, бо активності взагалі на сторінці немає. Знімаю, здається, чисто для себе. Ух ти! <laughs> Клас! Боже, оце я розумію отдих, оце я люблю. Да, Міша, ще б тут агропікніки пробили б, щоб поїсти можна було. Дивись, яке поле пустує. Коротше, дуже класна ідея, хто тут живе. Вважаю, це просто місце обов'язково до візиту, щоб навіть не це, любе інше шато, яке в відкритому доступі для того, щоб зробити приємний собі день для сім'ї, нарвати цих яблук, якось насолодитися такою теплою осінньою атмосферою під гарні краєвиди. Моя мама <laughs> вже з яблучком. Коротше, це так класно. Класно, що є такі місця. Так, я хочу сказати, що тут вже всі яблучки обірвані майже. Ми приїхали.
Je suis une marionnette à ficelle, une marionnette.
Ох ти, вже коли нічого нема. Боже, як це класно. Знову не повезло.
Je peux parler, chanter et faire des pirouettes. Ma tête est ornée de bouquets de fleurs. Le maquillage sur mon visage, très cirque du soleil. Tu me trouves jolie, même si je suis faite de bois.
Оці, мабуть, будуть солодкі.
Je me libérerais de mon marionnettiste si je le pouvais, pour sauter de cette scène et enfin déployer mes ailes. Mais est-ce que je découvrirai que les gens là-bas ont des ficelles invisibles?
Може, після міського життя і взагалі такого туристичного, як я завжди кажу, коли ти живеш на морі, ти постійний турист. Тобі так хочеться затишку, так хочеться такого іншого повітря гірського, так його не вистачає мені особисто, я просто не знаю, для мене зараз, знаєте, як за вес золота не купиш співу пташок. У мене ніхто не співає за вікном, взагалі немає співу пташок. І коли я десь чую, як вони співають, мене аж прям кажеться, що це якась така ностальгія за якимось життям. От як бачите, які різні бувають.
Pour sauter de cette scène et enfin déployer mes ailes. Mais est-ce que je découvrirai que les gens là-bas ont des ficelles invisibles?
Не кидай.
Pour sauter de cette scène et enfin déployer mes ailes. Mais est-ce que je découvrirai que les gens là-bas ont des ficelles invisibles?
Ой, вже голова закрутилась. Повела. Так, дорогою додому ми ще заїхали в шато, в старовинний замок. Тут можна теж провести час. До 9 вечора працює, що дуже комфортно. Що незручно, те що в це шато треба йти по камнях, і вони такі нерівні. Я взагалі не розумію, що це за замок, де немає вже в наш час нормальної дороги до нього. А тут вже осінь. Тут в шато не зайти, просто можна погуляти по їхньому парку. Дивіться, який ритуальний круг, справжній якийсь ритуальний круг масонів, я не знаю. Що це за у них була тут поляна, що вони тут робили, але звучить і виглядає досить дивно. Ми дошагали, наконец-то, до шато. Я скажу, що я вам не рекомендаціон сюди йти. Там є спочатку ресторанчик, де можна купити вінішка їхнє, яке тут виробляється. Я просто пишаюся цим всіма шато, які я бачу у Франції. Мене дивує, наскільки люди гарно звикли жити. Вже багато-багато віків.
Прийшли в барчик при цьому шато. Тут можна купити вино, яке виробляє це шато, і випити по бокалу. Я бачу тут прям цілий.
Можна купити за яблуко зібране.
А, і яблучки, які тут збирають, теж продаються. Як гарно.
Це назва знову.
Так, що ми бачимо в магазині? Тут можна купити їхнє вино, але це настільки продвинутий магазин по сравненню з тим шато, де ми були, коли знімали Единрок?
Угу. Що то де канарук? Канарук.
Канарук.
Канарук. Що де канарук?
Ну, тут прямо воно таке сучасне.
Я не знаю.
Ну що, ми будемо зараз дегустувати вино. Ну, настільки шикарна вілла, я вам зараз покажу фотографії, що в тому шато всередині. Unbelievable просто. Подивіться, це просто, я не знаю, це моя мрія, мабуть, мати щось таке колись в своєму житті. Ну, звісно, мабуть, не з таким помпезним <laughs> фресками на стелях, але дуже гарно. Настільки багате шато. Я би хотіла тут повечеряти. Тут роблять романтичні вечері?
Я думаю, тут агропікнік бувають літом.
Давай візьмемо контакти їхні, може, в них є якась сторінка в інстаграмі чи десь. Якщо роблять агропікніки, це взагалі круто. Сім'я.
Дивися море.
Я бачила, я ж зайшла і кажу зразу Амур.
Угу.
Дуже класно. Ми вже четверте вино дегустуємо. Оказується, тут не всі вина локальні. Тут є вина, які привозяться виногради з інших регіонів, і їх міксують.
Але їх роблять тут.
Знаєте, це той момент, коли ти вже спочатку соромишся дегустувати вина на виноробнях, того що тобі здається, це якось неприлічно попросити дегустацію вина, які тобі сподобались, але насправді це їхня тут робота, і ти в повному праві маєш, якщо ти зацікавлений купити якесь вино додому, ти можеш перепробувати тут всі вина і взяти реально те, що тобі подобається, або якщо тобі нічого не сподобалось, ти можеш нічого не взяти. І це теж, знаєте, якийсь такий... ну, як вийти з своєї зони комфорту, якщо в когось така є, і зрозуміти, що це нормально, все окей. Тому ми сьогодні дегустуємо все, що нам хочеться попробувати. Так, наш вибір був на їхнє локальне вино і на вино ящик ми взяли те, що не їхнє. Ми курочками йдемо в машину. Ну все, au revoir.
Салют. И я наконец-то выбралась по магазинам. Боже, сейчас осень. Я так люблю осінь. І я поняла, що в моїй осені зараз немає нового гардеробу. Мені нема що вдіть, хочеться щось новеньке. Мені б хотілося, звісно, би, щоб в мене не було цього ужасного фона, але тут так мало місця. І там такий кіпіш ззаді. В общем, дивіться, який прекрасний цвіт щас цього сезону. Це такий красивий зелений колір, салатовий, навіть я б сказала. Поєднала з цією шикарною юбкою, довжезною шкіряною. Буду брати ще цю кофтинку. Вона мені пасує, вона така класна, що вона типу як з майкою йде, і можна і до джинсів, і до спідниці. Знову ж таки, з цією спідницею, дивіться, яке класне комбо. А з цією сумочкою. Look at this. Huh. И опять же наверх с цим жакетом. Получается прекрасный образ. Считаю, що я сьогодні сделаю удачний шопінг. Я дуже рада, що мені все так сьогодні пофартило знайти і в розмірах, і в кольорах моїх улюблених. I'm so excited. Я, конечно, куча вещей. Сейчас я жду свого любимого мужа. Я не знаю, боже, якийсь такий прям гастрономический удовольствие получила от примерочної. Я мала походити по багатьом магазинам, але, в принципі, я завжди люблю зупинятися в Манго. Мені найулюбленіші мої магазини — це Манго. Ой, який гарний жакет воно. Ух, коротше, да. Це у нас number one. Вибрав мені цей образ мій my husband. <laughs> От бачите, як чоловіки хочуть нас бачити одягнутими. Отак.
There's something there.
Так, ну що, на завершення сьогоднішнього дня ми вирішили ще заїхати в Кап 3000. Це такий величезний торговий центр прямо біля аеропорту Ніцци. І тут є прикольні фудкорти. Тут, в принципі, така вся їжа, італійська кухня, паста, макарони, випивка, аперитиви. Ну, дуже атмосферна, класна тераса. Зараз я вам продемонструю.
I was patrolling the pachinko, new noodle model parlor in the nefarious zone.
А так от ви собі замовляєте випивку і вам дають в таких відерцях.
The CIA.
Опа! І у них пластмасові стакани на вулиці.
Such is life. Latino Caribo.
Що, до речі, дуже дивно, зараз 28 вересня, і на вулиці неймовірно холодно. Я прям не пам'ятаю такої осені, початку осені Франції, в Італії, щоб була така дубаріна. Всі реально перевдяглися дуже швидко в куртки, в пальто, в плащі, хто в чому вже ходить.
Каже одна, викиньте монету в супермаркеті.
Але ви знаєте, я люблю таку погоду, я не люблю, коли жарко, що не можна себе ніяк, ну, знаєте, прикрасити якоюсь такою верхньою одежею.
Деньги потекут вам рекой. Викинуть кетчуп.
Бо я дуже люблю верхній одяг, в мене її дуже багато верхньої одежі, і мені завжди хочеться ще, і ще, і ще, і ще.
Я хочу латю.
А ми, знаєте, прийшли в ресторан, щоб Мішель покормити. Замовили їй і піцу, і макарони, а вона нічого не з'їла. Вона не хоче, каже. Думаю, боже, боже, мені б таке дитинство, щоб тебе батьки возили по ресторанам і думали, що, чим покормити цю дитину. Мені кусок хліба давали в дитинстві і жуй. Може, нам теж так треба, Мішель, тобі батон куплять, да і все, багет.
Ні, я хочу.